Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Зараз ми будемо грузити і вести продавати нашого кабана ось цього. Льошку будемо різати, а кабана забирає брат. Зараз вже там налаштували, у нас немає електроенергії. Наша мальвінка, пацятка. Ми вже налаштували ваги. Налаштували прицеп з трактором. Зробили такий трап. Ну і будемо зараз пробувати заганяти. Кабанчик заважив наш 175,6. Тут нічого не прикладено, 175,6. Ну, зараз будемо грузити на прицеп. Загрузили ми нашого кабанчика, з ваги взяли ці рештування, клітку цю. Ну, думаю, він нікуди не дінеться. І будемо потихеньку їхати. Зразу зарізали і буде зараз свіжина. Залишилося вже цих дві льошки. Та ще буде різатися, крайня, що від стіни, а цей загиблик ще буде. Ну, ось такі вони. Як видно, це вони родилися разом, але то трошки похоже більше на свиню, а це не дуже. Але нічого, ще місяць будемо її тримати, десь в січні туди після Нового року заріжемо. Мальвінка наша ніби не бушує. Думаю, що вона, значить, погуляла. Бо це вже якраз терміни такі, які б мала би вже зривати кнурі, але поки що сиплю їй соломи, тому що дуже багато вона напускає води і мокро, і лежить в воді, тому кидаю їй соломи.
Пацята теж роблять тут переверти. Також соломи їм кидаю. Вже всіх повичищав, понакидав їсти, і це вже до вечора. Ну, вже обід. Це їм до вечора. Ну, на це буду закінчувати своє відео. Що я ще хотів сказати про кабана, якого ми сьогодні продали. Я розраховував, що він йде десь 200 кг або десь хоч до 200. 190, він заважив 175, але нічого. І так непогано. А родилися вони в кінці квітня. Це ось ці, це ще двоє лишилося. Вже одну зарізав, 5 продав живою вагою. І ще залишилось дві льошки, які буду різати. Ну що ж, на цьому закінчую. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.